Бійка через російський шансон. За даними місцевих ЗМІ, в одному із ресторанів Вінниці військові почубилися із працівниками С Б У. Обидві компанії начебто одночасно відзначали дні народження. Пізно ввечері компанія військового почула, як у віп-залі, де нібито розважалися працівники військової контррозвідки С Б У, лунає пісня «Круга».
Слухаємо Владимирський Централ. Ніхто не робить зауваження.
Відтак гості військового вирішили зробити зауваження шанувальникам російської музики і персоналу закладу. Втім, ніякої реакції, за даними ЗМІ, не було, ба більше, у підсумку виникла бійка. Внаслідок сутички постраждали четверо людей. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Наразі у ресторані ніяк не коментують ситуацію. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.